Доброго дня, шановні відвідувачі нашого каналу. В ці суворі й холодні дні не всім вдається бути здоровим і тримати себе в тонусі. Для того, щоб не захворіти, вам потрібно мати під рукою от такий от комплекс, який називається ароматерапія. Це комплекс, який складається як з профілактичних, так і з лікувальних засобів, що допоможуть вам як запобігти хворобі, а також швидше видужати, якщо ви вже захворіли. Тут є в комплексі засоби, які можна використовувати індивідуально, а також по рекомендації лікаря в комплексі з іншими лікувальними речовинами або травами. Я хочу вам розповісти про ці засоби досить коротко. Тут серед цього комплексу ви зможете знайти ефірні масла, які допоможуть вивільнити ваші органи дихання, звільнити їх від слизі. Також деякі з них можуть допомогти вам боротися з бактеріальними хворобами, збудниками яких є стафілокок, а також деякі ще серйозні бактерії, які можуть визвати серйозні інфекційні захворювання вашого організму, що можуть призвести до серйозних наслідків. Я рекомендую, наприклад, евкаліпт, якого ви не можете зараз побачити, але його продають. Ви можете придбати його в аптеці. Ви можете купувати ці засоби як в комплексі, так і індивідуально, поштучно при ваших потребах. Якщо ви, наприклад, захворіли на бронхіт, то вам пригодиться антибронхітний засіб, який допоможе вам вивільнити ваші бронхи, що дасть можливість вам вільно дихати. Також ці засоби використовуються у ванних процедурах, під час масажу, що дасть змогу насичити ваші пори корисними речовинами, вивільнити їх від закупорок, дасть змогу наладити правильний кровообіг, що допоможе вашому організму самому справитися з багатьма хворобами, а також вистояти, щоб не захворіти. Тобто дають вам невеликий щит, який зможе запобігти багатьом захворюванням. Також його просто можна використовувати, можна капнути просто на маску, і це вам допоможе уникнути потрапляння бактерій в ваш організм, так як це ефірні масла, то вони повинні вам допомогти в цьому випадку, а заодно і допоможуть просто розблокувати ваше дихання, що є дуже важливою функцією правильного функціонування організму. Так що ви можете придбати цей засіб як в аптечних пунктах, а також в спеціалізованих магазинах. Якщо вам підійшов такий засіб, напишіть нам в коментарях, а також поставте лайки під цим відео. Ну, а також можете підписатися, кому цікаво дивитися наші відеоролики на нашому каналі. Всього доброго!